Фактично протягом півроку фракція політичної партії «ВОЛЯ» дуже активно працювала в Івано-Франківській обласній раді, в тому числі і на позиціях керівних посад. Це секретарі комісій, це голова екологічної комісії. Проте, на превеликий жаль, за весь цей час, незважаючи на внесену нами велику кількість пропозицій, більшість з них не була підтримана. А мова йде про конструктивні, прогресивні і дуже позитивні пропозиції. Ну, один із таких прикладів – це запровадження системи «Прозоро» при розподілі екологічних коштів. На превеликий жаль, ніхто не зголосився підтримати таку пропозицію. Крім того, ми були свідками розподілу коштів бюджету розвитку, який розподілявся за невідомо якими принципами чи критеріями, чи то квотами. Різні терміни фігурували під час розподілу таких коштів. І свідоме рішення нашої фракції було фактично відмовитися від всіх керівних посад. Я вважаю особисто, що в майбутньому на подальшу діяльність нашої фракції це особливо фактично не позначиться, оскільки позиція навіть того ж секретаря комісії, на превеликий жаль, ні на що не впливала. Коли існує певна більшість в складі обласної ради, яка диктує загальну політику, загальні тенденції, загальні правила гри, то один секретар чи два секретаря нічого не могли вирішити. Навіть позиція голови комісії, на превеликий жаль, так само не дозволяла повною мірою досягати тих результатів, які були поставлені. Тому що питання, які піднімалися, штучно блокувалися. Їх розгляд або знімався, або з певних причин переносився на інший час, і, зрештою, фінального результату не було досягнуто. Крім того, навіть на сьогоднішній день, після того, як ми прийняли це рішення, <laughs> ми знову ж таки побачили підтвердження своїм словам і не пожалкували про свій вибір, бо в подальшому продовжують притягуватися рішення, де кошти штучно перекидаються для того, щоб уникати тендерних процедур. І я так думаю, що це не останній приклад. В майбутньому станемо свідками ще наступних ситуацій, де з порушенням чинного законодавства чи з метою уникнення тендерних процедур якісь незаконні рішення також будуть прийматися.